Рамадан – це найсвятіший місяць у ісламі. Місяць посту та духовної трансформації десь для 2 мільярдів людей на планеті. І це час, коли мусульмани вдень повністю відмовляються від їжі, пиття, навіть прийому ліків, куріння та інтимних стосунків. Але парадоксально те, що саме у цей період очищення, співчуття до ближнього, молитви та внутрішньої дисципліни у людей зростає вага та збільшується кількість звернень із проблемами ШКТ. І головна проблема тут не у пості як такому, а в тому, що дуже легко будь-яка релігійна традиція чи ритуал перетворюється на банальний обряд, який втрачає свій первинний сенс. Давайте почнемо трошечки з історії. Але спочатку підпишіться на канал, поставте вподобайку і залиште коментар, бо канал зараз переживає не найкращі часи, і ви цим допомагаєте його розвивати. І якщо вам подобається те, що я роблю, то канал можна підтримати фінансово через функцію спонсорство. Дякую! Починаємо. Рамадан – це дев'ятий місяць ісламського місячного календаря, який вважається особливим, бо саме в цей час пророку Мухаммеду було відкрито откровення Корану. Ця подія відбулася у 610 році нашої ери у печері Хіра поблизу Мекки. Сам піст з'явився ще за життя самого Мухаммеда. У той час у юдаїзмі та християнстві вже існували свої пости, тому це не дивно, що ця практика з'явилася і у ісламі, продовжуючи традицію авраамічних релігій. У Корані є відповідне откровення. О ви, які увірували, вам наказано постити так, як постили ваші попередники, щоб ви стали праведними. Десь 624 року піст став обов'язковим для всіх дорослих мусульман, окрім дітей, вагітних, хворих і тих, хто фізично не може поститися. Мета Рамадану, ми ж розуміємо, вочевидь, не просто, щоб мільйони людей зморилися голодом від сходу до заходу сонця. Основна ідея полягає у духовному очищенні, підвищенні самоконтролю, дисципліни та боротьбі з власним его. Практично у всіх релігіях світу є поняття аскези, посту та самообмеження, щоб стати трохи краще і ближче до Бога. І Богу, якщо чесно, цей голод не потрібен. Він потрібен в першу чергу людині, щоб взяти під контроль свої бажання, і щоб не вони керували нею, а вона ними. Суфії, це містична течія ісламу, кажуть, що коли тіло сите, серце спить, а коли тіло голодне, серце прокидається. Голод, на їхню думку, робить людину м'якшою, уважнішою, співчутливішою та менш прив'язаною до матеріального, і як наслідок дає можливість краще почути Бога. Головна ніч Рамадану називається Ляйлат аль-Кадр – ніч долі або ніч сили. Вона вважається найсвятішою та найважливішою ніччю року для мусульман, бо саме в цю ніч архангел Джибріїл вперше передав Мухаммеду откровення Корану. І молитви та добрі справи в цю ніч мають дуже особливу силу. Їхня нагорода в сотні, навіть тисячі разів перевищує інші дні. У Корані у сурі 97 сказано: «Ніч долі краща за 1000 місяців. Ангели і дух спускаються в ній, із дозволу Господа їхнього на кожну справу».
Мусульмани вірять, що навіть якщо людина дуже багато грішила протягом року, молитви у цю ніч можуть змінити її долю на краще. В цілому, під час рамадану, окрім гастрономічного посту, треба тримати пост і на погані думки, вчинки, емоції типу гніву, заздрості і тому подібне. Тобто максимально намагатися стати кращою версією себе. Мусульмани намагаються за цей місяць прочитати весь Коран, читаючи кожен день потроху частинами. Середньостатистичний мусульманин під час рамадану прокидається дуже рано, ще до світанку, на сухур. Це сніданок перед початком посту. Після сухуру починається ранкова молитва, продовжується до сходу сонця, а після неї вже починається сам піст до заходу сонця. Із цікавого, у Норвегії, Ісландії чи на Алясці влітку сонце може майже не заходити, тобто піст може тривати 20-22 години. І тому у цих широтах дозволяють орієнтуватися на час Мекки або найближчої нормальної країни. Працювати або вчитися у рамадан можна, але через хронічну втому і голод часто у людей на це банально не вистачає сил. У багатьох мусульманських країнах скорочують робочий день на 2-3 години, щоб люди могли переносити день без їжі і води трошечки легше. Ввечері після заходу сонця відбувається іфтар – розірвання посту і вечірня трапеза. В цей час люди збираються сім'ями за одним столом. Традиційно цю вечерю починають із фініків і води, як робив це сам пророк Мухаммед. Але ми ж розуміємо, що одними фініками і водою все не закінчується, бо починається справжнє свято живота. І люди, які весь день буквально не їли і не пили, не просто переїдають, а сильно переїдають. Бо, по-перше, вони банально голодні, а по-друге, чисто психологічно це працює так, що я ж весь день терпів, а зараз цей смаколик я дуже заслужив. І так людина намагається компенсувати свої страждання вдень їжею вночі. Помножте це на те, що східна кухня досить калорійна і жирна, та й в цілому це не про здорове харчування, тому для ШКТ це смертельне комбо. До речі, у різних країнах є свої культові рамаданські страви. У Туреччині піде, у Єгипті кунафа, у Марокко харіра. І, як бачите, це не легкі салатики. Після цього вечірнього піршества багато хто читає Коран і виконує таравіх – додаткові нічні молитви у мечеті або вдома. Бо ночі Рамадану вважаються священними, це час дуже інтенсивного духовного очищення, і його краще направити на молитву. А після молитви люди йдуть спати, щоб прокинутися для сухуру наступного дня до сходу сонця. Я чула, що є немало тих, хто повністю переходить на нічний режим життя. Тобто вдень вони сплять, щоб легше переносити піст, а вночі вже ось це ось все несеться. Ну і тут взагалі не дуже зрозуміло, чи можна це взагалі тоді називати постом. Окрім цього, систематичний недосип та збитий графік харчування можуть сильно відображатися на настрої. Виникає роздратування, злість та агресія. І виходить, що аскеза, яка мала б привести людину до очищення та духовного прогресу, виснажує її фізично та кидає на межу мало не депресії. І суфії казали, якщо твій піст робить тебе грубим, ти не постишся, Ти просто голодуєш. Це класична історія того, коли зовнішнє стає важливішим за внутрішнє. Бо люди забувають, що Бог не потребує твого голоду. Піст потрібен в першу чергу тобі, щоб не бути рабом своїх бажань. І мені здається, було б набагато чесніше взяти на себе посильну індивідуальну аскезу і кожному дотримуватися її по мірі своїх можливостей. Бо сама ідея посту є чудовою, але через певний суспільний тиск та вікові традиції це зробити вже дуже важко. Тому зберігайте здоровий глузд, будьте чесні з собою. А на сьогодні все і до зустрічі у нових серіях.